Мені дуже хочеться, щоб ви знали, що цього року в Україні з'явилася дуже важлива ініціатива – правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип», який надає юридичну допомогу військовим і, зокрема, пораненим. І сьогодні у нас в гостях засновники цієї громадської організації, військовий та адвокат Масі Найєм, а також правозахисниця, котра увійшла до списку Forbes 30 до 30, Любов Галан. Зустрічаємо.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone
Доброго дня.
Добрий день.
this
Вас вітаю.
Добрий
Saturday night.
Дуже приємно.
день.
Добре, нарешті, нарешті. Так.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Мені подобається, що наші глядачі вітають вас як зірок, як героїв, тому що, ну, так і є. Просто тут нічого не треба вигадувати. Якщо можна, трохи розкажіть, будь ласка, про принцип і як ви знайшли один одного.
Коли стикнувся з проблемами військово-лікарської комісії, було очевидним, що ця проблема є, мабуть, не тільки в мене, то я вирішив, що треба зробити громадську організацію. Говорив з братом, і він мені каже: познайомся з Любов Галан. Ну, це ж Любов Галан. Я кажу, ну, окей, познайомлюсь. І щось якось скіпував цю питання, потім думаю, ну да, ну що, треба познайомитися, що?
Якщо брат каже, да?
Так. Ні, ну, брат багато що каже, то мало що з цього роблю, <laughs> але тим не менше. Але і ми з Любов побачились, і я настільки здивувався, що вона з правозахисної системи фактично цієї, і вона була суперсистемною, бо вона прийшла на першу зустріч нашу з питаннями до мене з приводу того проєкту, який ми планували разом зробити.
Угу.
Я здивувався, тому що ви тут людей, які за гроші ви нанімаєте, і вони в пасивному режимі, а Любов, вона ідейна, вона дуже.
Проактивна.
Ви знаєте, я розумію, що я до того був вільною людиною. І вона, в принципі, є двигуном, каркасом і всім іншим в цьому автомобілі, який несеться на величезній швидкості серед монстрів, які не хочуть рухати цю систему.
Любов, ну так не скажеш, ну...
Добре, що є грим. Добре, що є грим і не видно, що я червонію.
Давайте, от, аби продемонструвати масштаб проблеми, яку ви розкриваєте, тезово, шлях ветерана, що він, як він його проходить і що ви хочете змінити, яким ви його бачите? Пораненого ветерана я маю на увазі.
Те, з чим ми стикнулися, коли розглядали історії поранених, це в першу чергу доступ, ну, відсутність доступу до інформації. Коли тебе евакуюють, наприклад, забирають в якусь лікарню, в тебе стає нуль інформації. Ти можеш навіть не мати зв'язку з якимись там своїми ну, колишніми побратимами, так, твоя родина не знає, що робити. І цей брак доступу до інформації і невідомість, він дуже сильно фрустрував.
Друга річ – це, звичайно, купа бюрократії. Масі дуже влучно колись про це сказав, коли ну, ми тільки запускалися, що фактично цього пораненого військового зробили кур'єром. Так, тобто він сам має доставляти документи, де якісь відповідальні особи мають ставити підписи, замість того, щоб була система, де, ну, якби все працює замість нього. Ну, звичайно, що це проблема реабілітації, лікування і доступу до медичних послуг. Ну, і ми бачимо зараз по останньому нашому дослідженню, що це, звичайно, і досвід його родини, тому що фактично купу роботи там, молодшого медичного персоналу, соцпрацівника, іноді навіть юриста виконують дружини, матері, рідні.
Угу.
І тобто, що би хотілося точно змінити, це було б правильно, класно і супер корисно, щоб поранений цей, за ним був якийсь спостереження було від когось-небудь. Це Міністерство соціальної політики або Міністерство ветеранів, хоч хтось-небудь.
Кураторська якась, да? Угу.
Ну, умовно кажучи, я виписався з лікарні в серпні того року, до сьогоднішнього дня ніхто мене не спитався, в якому я стані, чи я не хочу самогубством закінчити життя, який в мене психічний стан. У мене він жахливо складний. Якщо б не Люба там і мої близькі, я б не справився. Зараз, здебільшого, реабілітація доступна аж на таких стадіях, коли ви вже отримали групу інвалідності. Але мені важливо було би отримати психолога в другий день, коли я прокинувся, побачив, що в мене нема ока. В мене був стрес. І через цей стрес я би не хотів би ані одужувати, ані їсти, ані... Боже, я нічого не хочу, я хочу померти, тільки дайте мені нормально це зробити.
Угу.
У мене таке питання. Ви от зараз сказали про важливість комунікації з пораненим військовим, і є такі функції дійсно, де там віднести документ. Чи долучаєте ви до цього волонтерів? І куди звертатися людям, які хочуть до цього долучитися?
Ви знаєте, давайте так. Наша організація, вона системна, вона працює, і кожна людина, яка в нас працює, вона має величезну кількість обов'язків. На волонтерських засадах ти такого ніколи не зробиш.
Угу.
Але що зробили в Києві, що це прекрасно, і у Львові, волонтери зібралися в одну групку. Яка проблема була зараз в госпіталі? На ВЛК. Ви приходите з паперами, ніхто ж вам не каже, приходите з паперами і копіями їх. Я поранений, прийшов з оригіналом паперів. Вони кажуть, копії давайте. Ми кажемо, а може ксерокс? Ні, ксерокс, виходьте з госпітальної, переходьте на ту дорогу, сторону дороги Лесі Українки, спускайтесь вниз, там ксерокс, потім повертайтеся назад.
Угу. Угу.
Банальні речі. Вони зробили це, вони купили принтер, вони купляють щоразу фарбу, папер, поставили водичку, поставили лавочки. Це про що? Це про те, що людяність можна імплементувати раніше, ніж дуже неповоротна державна махіна може додуматись.
Угу.
Ми це змінимо.
Ну, слухайте, це вже перемога. Я просто, ну, дуже вражена. І що ще? Що ще вдалося? Які ще перемоги є?
Ну, багато насправді.
За цей час дуже важливо по шляху пораненого, я вважаю, це те, що ми багато цифровізували. Я знаю, що це вже звучить, ну, як такий, може, заїжджена історія. Ось ми щойно сказали, так, якісь речі на ВЛК нібито мали би закривати якісь люди.
Кількість людей, яка потрібна для того, щоб закрити проблеми пораненого в тій системі, в яку ми зайшли, вона настільки масштабна і велика, це нереалістично.
Угу.
Для цього треба поміняти всі правила гри, для того треба спростити процес, для цього потрібно було цифровізувати те, що не було цифровізовано. Ну, наприклад, для всіх цивільних тут присутніх в залі відома електронна черга. Ви ж записуєтесь до сімейного лікаря там, через Хелсі, наприклад, і так далі.
Угу.
Банальна ідея, але зараз вона спрощує життя там тисячам поранених по всій країні, тому що вона запроваджена вже у військових закладах охорони здоров'я, і начмед частини може вже на якийсь день записати тебе, і ти не стоїш фізично в черзі взимку, чекаючи там прийому до лікаря.
Ви працюєте з Мінцифри?
Звичайно, так.
Да?
А завдяки Михайлу насправді це все сталося.
Угу. Федоров. Угу.
Якби не він, я вам скажу, що це було б дуже складно.
Угу.
Бо я коли ми з Любою прийшли, поговорили, він навіть здивувався, каже, це не може бути реальністю. Я кажу, це так і є. І завдяки ньому, бо він віце-прем'єр, завдяки ньому зібралася ця міжурядова...
Почалася рухатися. Угу.
Так, і я йому дуже вдячний, бо тому що це суперкрута історія.
Ця історія. Я просто хочу, щоб люди побачили головну якби сторінку. Тут можна зв'язатись, тут можна підтримати. Це сайт.
На ньому представлений навігатор, да, ваш?
Навігатор. Це, до речі, дуже важливо. Фактично тепер поранена людина чи, наприклад, його сім'я може зайти і покроково подивитися, ну, що робити тобі в тій чи іншій ситуації.
І чому це важливо, наприклад, просто на одному прикладі розкажу. Васян з Гонору, який в Да Вінчі воює, в нього висока ампутація, дуже висока.
Угу.
І я коли прийшов до нього в лікарню, він каже: братик, мені дуже погано, я дуже переживаю. Я кажу, що сталося? Ну, окрім того, що в тебе ноги немає. Каже, я боюся з ВЛК. Що робити з ВЛК? Я кажу, Васян, забудь це. Це не має бути для тебе взагалі трагедією, ми допоможемо.
Боїться.
Він боїться, він не знає.
Угу.
В мене у самого була ця проблема. Я коли лежав, я не знав, що далі зі мною відбудеться, де почитати це. Зараз в правовому навігаторі ми зробили його для військових. Воно дуже детально розписано, там є рапорти, можна роздрукувати одразу, а не вигадувати слова. І друге, дуже важливо, ми це зробили для родин.
Так.
Це прекрасно. Для родин, і там є для родин поранених, там є для родин полонених, там є для родин безвісно
Зникло.
Угу.
зниклих. Да.
Угу.
І таке інше. У них є вся відповідь на всі ці питання. Вони зібрані в одному місці. І якби як я поранений, пішов би до якихось юристів, а юристи дорого коштують, я знаю це точно.
Так.
І мені за якийсь папер виставили б рахунок в 10 або 20 тисяч гривень, я би себе спитався, а заради чого я воював?
Та я розумію. Я розумію вас.
Серйозно, щоб в мене брали гроші за те, щоб я робив документи для цього поранення? Серйозно, це якась, ну, дурня. Тому ми зрозуміли з Любою з командою, зрозуміли, що нам важливо адвокація змін, бо треба такі правила гри, коли військовим не потрібні юристи. Це правильно.
Угу.
Так, так. Хай допомагає вам Бог і Мінцифри.
Це точно.
Друзі, у нас сьогодні дуже серйозна і важлива розмова, і взагалі ви займаєтеся дуже складними юридичними питаннями. Тому ми дуже хочемо, щоб ви наразі відпочили трохи, просто зараз, але активно. Наша рубрика «Дитячі справи».
Що буде відбуватися? Наші маленькі глядачі надіслали нам запитання. І ми хочемо, щоб ви дали якусь експрес-юридичну консультацію. Увага на екран.
Дідусь кожного вечора дивиться новини і коментує на всю хату. Коли я коментую мамині рішення щодо мультиків, мене очікують наслідки. Чи маю я право вільне висловлювання?
Це Юрин син.
Це питання надто важливо, да.
Ні, ну тут 100% є у нас міжнародне право прав людини, яке його захищає, і є у нього свобода слова. В військовий стан треба якби слідкувати за тим, про що ми говоримо, не все є доступним, але я думаю, що у нього є багато козирів в руках, тому надіюся, що він не знайде так швидко хорошого адвоката з Міллера.
Але так як я вже тут, то я йому раджу збирати компромат, шантажувати. Шантажувати, і це легко насправді зробити. Можна прийти в дитячий садок, сказати, що мої батьки зранку до вечора тільки порно й дивляться. Якщо це...
І це не буде неправдою, хто зна.
Так, ну, знаючи вас, то... От. Тому, може, це спрацює. Якщо це спрацює, то телефон може дати.
Добре, дякую.
Не впевнений, що можу подякувати за таку. Наступне відео.
Мама постійно цілує і обнімає при однокласниках. Як мені оберігати свої кордони, я питаю вас?
Так, ну...
Може, просто дозволити мамі це робити? <laughs> Ні, ні, не можна.
Ні-ні, ні в якому разі. Це ж власні кордони, ви що?
Так, добре.
Не знаю, треба, мені здається, що вести маму, здивувати чимось. Не знаю, якщо мама підходить цілується, просто знімати штани, наприклад.
А, поводитись так, як вона не очікує, да?
Так, ну, я би порадив, якщо вона красива мама, то я би порадив би з нею знімати, але це, мабуть, занадто вже.
Ну, то і порушення її кордонів, знаєте?
Ну, а нехай не заходить на наші. Це відповідь.
На наші!
Це...
На наші!
Ну, вибачте, я вже... Це вже мій клієнт.
Давайте наступне.
Я граю у футбол. Вчора в мене був турнір, а сьогодні мене мама змушує прибирати в кімнаті. Чи маю я право на відпочинок?
Залежить від того, за яку футбольну команду він вболіває.
<laughs> Ось так.
Я считаю, да. Там буде залежати.
Насправді, я вам скажу так. Якщо мамі подобається порядок, нашу дитину змушувати прибирати? Нехай сама прибирає. Їй же потрібно це.
Не знаю, я би не погодилася з цим.
Яка логіка залізна?
Але все залежить від того, за кого він вболіває. Якщо за правильну команду, то можна вести переговори.
Наступне відео.
Мені мама не дозволяє дивитися багато мультиків про поні. Я хочу вивчати про життя та здібності копитних. Я вважаю, що це обмеження права на освіту, а ви?
Мені здається, тут потрібна допомога омбудсмена.
А у них, у дітей же ж свій уповноважений по...
Як Блек Джек і...
Да, в них насправді, оце треба їм сказати, що в них насправді є свій уповноважений, до кого вони навіть можуть дзвонити і скаржитися на батьків.
Серйозно?
Да.
Це серйозно? Просто це...
Ні, це серйозно, є в нас уповноважений з прав дітей. І я не пам'ятаю, мені здається, що він уповноважений при президенті України, можу помилитися, але це справді є. Це важливо. Насправді, якщо серйозно говорити, ну так, хоча тема не про це, але весь світ рухається до того, щоб дати дітям більше доступу до, ну, якби, правової допомоги, до захисту своїх прав. Там, не знаю, ми зараз говоримо про судові процеси, які чутливі там до дітей. Ну, тому у дітей, здається, все більше і більше можливостей відстоювати мультики про поні.
Наступне відео, будь ласка.
Мама,
Мирончик, даю тобі одну цукерку, дві не можна.
де це прописано?
Де це прописано? Слухайте, я вам скажу ті речі, які навіть дорослі завжди забувають. Цивільним, звичайним людям, суспільству можна все, що прямо не заборонено законом. У той випадок, коли державі можна все виключно в порядок, передбачений законом.
Угу.
Тобто, якщо не написано, що повертати направо не можна, я можу чудити, повертати направо, і ніхто мене не зупинить, бо якщо зупинять, я спитаюсь, де написано. Тому він молодець, він вже усвідомив основи.
Наступне відео, будь ласка.
Я мию посуд, але не отримую за це гроші. Куди мені звертатись?
Це насправді цікаво про неоплачувану працю. Вона...
Ну, але ж це може бути допомога, якщо це добровільна.
Але це може бути допомога, так.
Слухайте, але треба все це через бартер хоча б. Ну, тобто, помию, якщо.
Так це маніпуляція.
5... Вибачте, а що це заборонено?
<laughs> Де це прописано, да?
То власне.
<laughs> Слухайте, яка класна у вас позиція.
Дивіться, люди мають виживати. Якщо для виживання потрібна маніпуляція, нехай.
Але насправді в адвокатській практиці є хороша насправді історія, мене колись це дуже вразило. Це те, що насправді більшість адвокатських спорів, ну, добре закривати до суду, да, і вміти домовлятися.
Так.
І мені здається, що це та історія про те, коли ми вчимося домовлятися і вибудовувати якийсь він-він для себе.
До речі, є в мене теж там один гуру з вибудови стосунків з дітьми, і він каже, ну, от він не хоче там, ну, наприклад, мити посуд. Ну, хай не миє. Ну, це ж ми домовилися, що це його обов'язок. Ну, але він не хоче, ну, хай не миє. Ну, просто подивіться, що буде. Ну, і там проходить декілька тижнів, ну, і він не миє. Тобто всі миють за собою тільки свій.
Угу.
А він, ну, не миє. Ну, і дійшло до того, що йому нема з чого їсти.
Угу.
Прекрасно.
Ну, нема з чого їсти, він пішов, взяв кришталь <laughs> у серванті.
Прекрасно.
<laughs> Оці вази, оці салатниці, поїв з них. Ну і не миє, воно все вже починає, ну, погано смердіти, як це казати, да?
Добре смердіти.
Ну, добре, добре смердіти, да. Ну, просто дійшло до змін тільки коли людина відчула дискомфорт.
Ви знаєте, він справжній українець.
<laughs> Терплячий, не буду!
Ну, нагадайте, ОПЗЖ в нас існувало ще до того року, до січня місяця. Ми терплячі до жаху якогось.
Так, але потім, коли ми вже не можемо з цим жити,
Як кажуть, у Волги є дві проблеми. Як розігнати, як зупинити.
не так.
От у нас тепер проблема, як нас зупинити. Мені здається, поки ми не дійдемо до кордону з цими, як його, китайцями, то ні.
Ох, то у вас такі, да, масштабні, масштабні плани.
Уф. Я вражена, ви так серйозно підійшли до наших несерйозних питань, і було просто фантастично, я стільки всього дізнався, і буде номер омбудсмена 100% дитячого.
Не кажи, я сама. Так.
Дитячого.
Обов'язково, навіть якщо я це неправильно вимовив, він номер все одно буде.
Друзі, ми дякуємо вам, Любов, Масі. Ви робите вкрай важливу справу. Я, чесно, щиро пишаюся і вами, Любов. Ви дуже гарна, розумна. Я не знаю, який там грим, немає у вас ніякого гриму, ви дуже природньо виглядаєте.
Дякую.
Да, Масі, я вдячна Богові і долі, що у вас вистачає сил допомагати тим, хто іноді мовчить про те, що їм потрібна допомога. Тому ми вам неймовірно вдячні. Приходьте ще, розказуйте про свої перемоги. Добре?
Дякую.
Я готова долучитись, якщо потрібно.
Ой, дякую вам. Боже, який гарний букет. Вау.
Вам дуже личить.
Дякую. Дякую.